Всім привіт, ну що, шановні колеги, мене можна поздравити з почином, зайшов молотити я свою пшеничку. Тільки зробив перший кружок, і у нас пішов дощ. Ну, дождя треба було, тому що я згорів вчора, зробив цього комбайна, міняв масло, коротше. Плюс 40, це, блядь, жесть. Пішов дождик, слава Богу, що не буря. Такий собі. Але вже сьогодні пересрав, точно молотити не будемо. Зараз почекаємо машину, бо я десь пів бункера це кружочок зробив, намолотив. Тут небагато, в мене 5 гектарів. Всього лиш пшеничі, не знаю, така вона в мене. Мінерально тут. Ну, це по ноутілу. Мінерально тут не пахло. Не знаю, чи видно. Ні, щось я давав тої африканської патофоски, чи що, щось там було. Коротше, отак от. Так що такі от справи. Втомлений, коротше, тяжко одному, навіть одному на комбайні. Зараз навіть настроїти комбайн.